Так. О. Так. Три, два, один. Всім привіт! Це я Лизогуб Андрій! І це мій перше відео, тому поставте лайк та підпишіть на мій канал, щоб ви знали мене про мій канал Andriy Lyzohub. Сьогодні я вам покажу на цьому відео огляд моїх зошитів. Зараз я вам покажу, скільки в мене тут їх є. Ну, подивіться, ну у нас тут, слухайте, от багато-багато зошитів. От дивіться, це в лінію на укрмову, то іноді і в клітинку, ну, на математику, звісно. До речі, пишіть в коментарях, який у вас урок, ну, більше, ну, подобається урок, либо укрмова, либо математика. Дивіться, ну у мене тут скільки-то, стільки-то. Раз, два, три, так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це пусте треба часу рахувати. Вот скільки тут всього книжок я понасобирав за весь рік. Ща, ща, да. І, до речі, я хочу вам дуже сильно сказати дякую, що ви набрали аж цілих 12 підписників на моєму каналі. І вам дуже рада, я дуже знаю, хто взагалі підписався. Ну, там, Нікіта, Діма, Міша, там все ще. Велике дякую, реально. Ну, справді. Ну що, мені здається, що наступне відео буде. Так, це у нас. Раз, два, три. Через 3 дня. І не забувайте про мене. Всім удачі, всім пока-пока. Бух!